Трішки поновлю вам то, що в нас приїхало. Дуже багато автомобілів. По деяких я автомобілях ще не орієнтуюсь по ціні, можу сказати трішки пізніше. Але є багато цікавого і, в принципі, те, що ви е, любите. Давайте по порядку. Ну, стали біля Кенго, давайте про Кенго. Е, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, автомобіль повністю сервісований, Г Р М, олива, фільтри, ремінь генератора, помпа, антифриз, масло, все замінено. Тобто повний сервіс проведений, зробили ревізію системи кондиціонування. Теж зараз ніяких вкладень автомобіль вже не потребує. На нормальних, нормальній гумі. Автомобіль дві тисячі сьомого року, сто вісімдесят з копієчками тисяч пробігу. З підготовки, що ми тут робили, друзі? Ми затонували його, бачите, задній ряд, підполірували. І, в принципі, автомобіль готовий до експлуатації. п'ять тисяч сімсот доларів ціна цього автомобіля у нас на майданчику. Дуже прикольна тачка. По стану, в принципі, хто мріяв для села собі взяти класну машинку з релінгами, з усім. Варіант, мені здається, крутий. один і шість бензин, механіка, повний сервіс зроблено. Тобто берете автомобіль і просто катаєтесь, робити нічого по ньому вже не будете. Є мирівка. До речі, <laughs> у нас багато автомобілів цього разу сьомого року, теж сьомий рік. один і шість бензин, я так бачу, атермальне лобове вітрове скло. В неї, не пам'ятаю пробігу, тільки приїхала. Ну, така мирівочка теж ніби ціленька, гарненька. От по бамперу є нюанс, а так в загальному досить непогано виглядає. Кум, є ковпаки на неї? Коротше, шукаємо структурні ковпаки п'ятнадцять, якщо що, <laughs> бо немає. Ну, от з нюансів придавленість бампера. Треба буде зробити. І в принципі, в принципі, та й все. один і шість бенз, пробіг, не пам'ятаю, треба глянути, який тут пробіг. Зараз почепимо на них транзити, будемо мити, готувати. І, і все. І продавати вам. Теж один і шість бенз. Ще один один і шість бенз, дивіться. У нас дуже багато надходжень, тому приїжджайте, прилітайте, дивіться. Модус дві тисячі десятий рік, Grand Modus один і шість бензин. В дуже класній комплектації, в гарному кольорі, легкосплавні диски, круїз, клімат, механіка на п'ять передач, звичайно, що курсова стабілізація, такий малий шкіряний салон, чотири підйомника, що немало важливо, не пам'ятаю, чи підігріви є. Треба буде подивитися за підігрівками. Машинка закрита, шість подушок airbag. Друзі, по ній вартості не знаю і по Меріві не знаю, бо вона учора ввечері розмитнилась, я ще зараз не готовий сказати, тому що потрібно все ж таки буде заплатити мито, а тоді вже про щось об'єктивно розмовляти. Така машинка з нового є. Кангу, повний привід з нового.
Сьомий рік на гарній комплектації, щось там Privilege Plus, а термальне лобове, є підігріви сидінь. Отакий Канго повноприводний, сто дев'яносто тисяч пробігу. Там по ньому вже сьогодні відео вийшло, то чи вчора вийшло, подивитись. Далі ця машинка чекає, доготовлюємо, потрібно пофарбувати там диски, таке незначне зробити. Фієста приїхала, знову ж таки, з таких недорогих бричок. Хто хоче, тут теж буде ціна якби досить адекватна. На по салону, в принципі, все гарно, бачите. Ну, фактично і хімчистки не потрібно робити нічого. Це один і шість теж бензин. Duratec. Що у нас тут? Ну, акумулятора потрібно замінити, я так бачу, вже зняли акумулятор. Отака тачка є. Фієсточка буде. Це все бюджетки, які, я думаю, будуть по дуже класних цінах. Сандерка дванадцятий рік, знову ж таки. Теж дванадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу. Бачите, вже в такому рестайлінговому салоні все чітко. дванадцятий рік, сто двадцять пробігу, один і два. Хто хоче собі недорогу класну тачку з фаркопом в село з мінімальнішим пробігом. Стан дуже-дуже потужний машинки. Тут потужний стан. Та, в принципі, повністю стан дуже-дуже гарний. З нюансів. З цим потрібно розібратися. І з ямкою потрібно розібратися. Так, в загальному картинка по машині дуже і дуже приємна. Е, да, зараз покажу вам, відкрию, бачите. Кум здогадався, що потрібно показати вам. Бачите, рестовий салончик з блютузиком, з hands-free машинка. Коврики, то, що потрібно, так як я бачу. Салончик дуже гарний. Коврики, і там незначна така мінімальніша хімчистка по машині. І все. Під капотом, бачите, да? Стан бомбісімо. А щось з клемою ще заклеїли, треба подивитися, можливо, треба клемника поміняти. Все. Живенький апарат. Друзі, до речі, кожна з цих машин, кожна, може продатися така, як є. Я вважаю, що отут можна сісти і їхати, кому в село потрібно. Та ямка до одного місця, можна робити, можна не робити, колись десь зробите. Фієста так само кинули акумулятора, поїхали. Та люба машина з цих можна просто сісти і їхати. Вони якби всі на ходу, нічого там механічно не поламано в них, тому можете будь-яку взяти і кататися відразу. Так, Колеос є такий тринадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, дуже чіткий, босешний, гарний. Поліровка, напевно, і все по, по цьому Колеосу. А і сидіння ми завезли боковинку підшити. І він вже готовий. Далі цей Колеос у нас є. одинадцятий рік. Максимальний босешний.
Кому цікаво. Максимальний босешний одинадцятий рік, рестайлінг. Ті, що треба фари, як всі кажуть. двісті тисяч, ну, сто дев'яносто сім пробігу, автомат, повний привід. Коротше, закритий теж. Ну, відкриємо, покажемо. Цікаво, наберіть, приїдьте, подивіться. Тобто маємо зараз в наявності два колеса. Дастер. Приїжджайте, дивіться, нормальний Дастер, абсолютно не знаю, чого ще ніхто не забрав. Далі. Зафірка дизельна один і сім. А, регулятор тиску в паливній рампі замовлений. Буде десь сьогодні-завтра, заміню. В неї трішечки на холосту підплавували оберти, це їхня хвороба. На, коли на, на, на дворі плюс тридцять немає, коли плюс десять починають легенько плавати оберти. Замовлений, замінимо. Ще один теж нове, <laughs> новеньке надходження. Шостий рік, Сценік, класний, як на мене. Ну, відносно, який він може бути, за класною ціною, п'ять двісті. Шостий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Подивіться стан машини, гарний колір, гарно виглядає, повноцінна машинка, навіть з люком, клімою, з гарним світленьким салончиком. Ну, я вам теж її детально покажу. Ціна п'ять двісті, це, мені здається, дуже і дуже класна ціна. Ну, зараз закритий. Комплектація, як ви бачите, непогана. І стан машини реально дуже і дуже гарний. Короткий сценік, хто хоче, можете приїхати подивитися. Дуже-дуже достойний варіант. За Audi не забувайте дев'ять триста S-Line. За ді ес не забувайте. І не забувайте за оце все. Honda, Honda, Scenic, Dodge. Все можете приїжджати дивитися. ай двадцять, автомат. Megane один і шість, ручка. Блін, теж тачка, нічого не бракує. Стопіками, до речі, замінили. Хто турбувався, все, поставили з розбірочки бушного. Вже, в принципі, в загальному без інвестицій. Дев'ятий рік, друзі. Ну де ви візьмете дев'ятий рік тачку за такі гроші? п'ять вісімсот на віддачу. Цей вісім вісімсот на віддачу. тринадцятий рік, ай тридцять. Коротше, друзі, є що купувати, багато нового. Ну і ви бачите, що дуже багато автомобілів продалось. Дуже багато. Прямо, рахуйте, стоянка змінилася фактично на ві-, на сімдесят відсотків в те, що було припарковано, воно змінилось. Да, є автомобілі, які підвисли чомусь, не знаю. Щось я десь не так вгадав в ринку, але в загальному багато нового і дуже багато бюджеток. Таких бюджеток, моя особиста думка, що таких бюджеток в такому стані ви їх не придбаєте ні у кого. Ну, не придбаєте. Ні такої Меріви, ні такого Модуса, ні такого Сандеро. Та й колеосів цих теж не дуже їх є багато.
Всі ексклюзивні, класні сервісовані машини. А, до речі, Канго ще з фаркопом. Правда, я не знаю, де той крюк на нього, але сам фаркоп є, тільки крюка потрібно знайти. Сам фаркопчик є. Теж, до речі, дуже класна штука. Хто хоче собі додому. Бачите, сам фаркопчик є, розетка є, потрібно банально тільки знайти сам, сам, самого крюка десь на розбірці. І це вже бонус. Дуже класно сервісована. Приїжджайте, забирайте.